До вашої уваги четвертий з п'яти випусків із запитаннями про Україну. Попереду двадцять запитань. В якій області України розташоване найглибше озеро? Волинська область. Озеро Світязь розташоване в межах Шацького національного природного парку на Волині. В якій області України розташована найдовша набережна Європи? Дніпропетровська область, місто Дніпро. Найдовшою набережною в Європі є набережна у місті Дніпро. Набережна включає в себе Заводську, Січеславську та набережну Перемоги, які разом утворюють одну велику пішохідну зону. Як називається найбільш високогірне місто в Україні? Місто Рахів. Місто Рахів розташоване на висоті вісімсот двадцять метрів над рівнем моря. В якій області розташоване найбільше селище України? В Івано-Франківській області. Космач – це селище в Україні, в Івано-Франківській області. Одне з найдавніших поселень Гуцульщини. Для розуміння величини селища тут діють сім загальноосвітніх шкіл. Яку відстань потрібно пройти, щоб перетнути вулицю Хрещатик з одного краю на інший? сімдесят п'ять метрів. Найширшою вулицею України вважається вулиця Хрещатик у місті Київ. Вона є однією з найширших головних вулиць у світі з шириною сімдесят п'ять метрів. Вулиця також є однією з найкоротших головних вулиць у європейських столицях. Її довжина тисяча триста метрів. В якій області України встановлено монумент «Ангел-хранитель України»?
Кіровоградська область. Монумент «Ангел-хранитель України» у місті Кропивницький – це єдина в Україні бронзова постать ангела, що здіймається над містом із молитвою про захист України. Він став не лише духовним символом, а й однією з найзворушливіших архітектурних візитівок міста. На підніжжі викарбувано напис «Бережи, Боже, Україну». Якщо вам подобається випуск, підтримайте нас вподобайкою та підпискою на канал. На нашому каналі ви зможете знайти багато різноманітних та цікавих тестів. На каналі вже більше ста випусків. В якій області України було винайдено гасову лампу? Львівська область. Гасову лампу було винайдено у Львівській області, а саме у місті Львів. Винахід здійснили фармацевти Ян Зег та Ігнатій Лукасевич у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Чи знаєте ви, де розташована найвища ратуша в Україні? Місто Львів. Найвища ратуша в Україні – це Львівська ратуша. Її висота становить шістдесят п'ять метрів. Вона є пам'яткою архітектури національного значення. Яка традиційна українська страва вважається символом Полтавщини? Галушки вважаються символом Полтавщини. Це страва з тіста, яка може бути подана як окрема страва або як інгредієнт до супу. Який незвичайний пам'ятник розташований у місті Суми? Сумка. Пам'ятний знак «Сумка» – це символічний пам'ятник у місті Суми, що є оригінальним відтворенням популярної міської легенди і який від часу встановлення сам перетворився на один із символів міста Суми. Пам'ятний знак «Сумка» символізує міський переказ про те, що всередині сімнадцятого століття козаки-переселенці з Київщини знайшли торбину з грошима у місцевій річці, що відтак стало початком міста Сум і за версією подарувало йому назву.
В якій області України розташоване найдавніше озеро? Сумська область. Шелехівське озеро – це гідрологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення. Озеро утворилося ще в льодовиковий період, має тектонічне походження, що робить його особливо цікавим. Яка область України дала світові двох національних геніїв – Тараса Шевченка та Богдана Хмельницького? Черкаська область. Тарас Григорович Шевченко народився в селі Моринці, а Богдан Хмельницький в селі Суботів, що на Черкащині. В якій області України було винайдено рамковий вулик? Чернігівська область. Рамковий вулик винайшов Петро Іванович Прокопович на Чернігівщині. Петро Іванович Прокопович – український бджоляр, основоположник раціонального рамкового бджільництва, автор низки видатних винаходів, які мали велике значення для розвитку світового бджільництва. Яку мелодію щодня виконує трубач з ратуші у Чернівцях? Марічка. Починаючи з дванадцятого листопада дві тисячі четвертого року, щодня о дванадцятій годині на вежу будівлі підіймається трубач у колоритному буковинському одязі. Трубач відтворює мелодію безсмертної пісні «Марічка». Цю мелодію вже стали називати неофіційним гімном міста Чернівці. Де розташований найдовший тролейбусний маршрут у світі?
Найдовший тролейбусний маршрут на планеті розташований у Криму. Тролейбус ходить між Ялтою і Сімферополем. Довжина маршруту становить вісімдесят шість кілометрів. В якій області України найбільше всього замків? В Тернопільській області. Тернопільська область на першому місці в Україні за кількістю замків. Їх тут тридцять чотири. Де розташований найвищий маяк України? В Херсонській області. На Херсонщині на березі Дніпровського лиману розташований найвищий маяк України – Аджигольський маяк. Його висота сімдесят шість метрів і має незвичайну гіперболоїдну конструкцію. В якій області розташований найстаріший зоопарк України? Харківська область. Найстарішим зоопарком в Україні є Харківський зоопарк. Він є одним із найстаріших у Європі та двадцятим у світі. В якій області України народився Григорій Квітка-Основ'яненко? Харківська область. Григорій Федорович Квітка-Основ'яненко – український драматург, літературний критик і культурно-громадський діяч. Засновник художньої прози та жанру соціально-побутової комедії в класичній українській літературі. Яку область України пов'язують з всесвітньо відомим брендом Луї Вітон? Херсонська область. На сьогодні збереглися свідчення, у тому числі і документальні, які підтверджують, що перші валізи, які прославили на весь світ бренд Луї Вітон, були виготовлені із сировини, яка поставлялась з Херсонщини. Зокрема, мова іде про шкіру та унікальну тонкорунну овчину шерсть.
Напишіть в коментарях, чи знали ви про цей цікавий факт. Рекомендуємо переглянути попередні три випуски з запитаннями про Україну. Підписуйтесь на наш канал і дивіться всі доступні вам вікторини. На каналі вже більше ста випусків з різними запитаннями про Україну та світ.